Наступним може бути будь-хто з вас, які е, підтр... Прошу. Які е, розуміють, що це все є замовне, це все заказуха, що це є повернення до часів сталінізму, коли в тих самих кабінетах на теперішній вулиці Сахарова, правозахисника Сахарова, ті самі нащадки ен ка ве де і ка ге бе, тепер вони називаються не філіал еф ес бе, а вони тепер називаються ес бе у. Вони мене організували мені судилище, і вони хочуть таким чином, щоби залякати всіх нас і тих людей, які хочуть користатися правом на вільну думку, на свободу вираження, а також які керуються журналістськими стандартами і які вважають, що подавати при будь-якому конфлікті треба обов'язково всі сторони конфлікту, а не як пропагандисти чи якісь замовні комерційні матеріали. Тому я ще раз вам вдячний, що ви всі прийшли. Я, на жаль, не знаю, що відбувається на волі, відлучений від інформаційного потоку, але в будь-якому разі, якщо, скажімо, стільки журналістів, я, значить, думаю, що моя думка, моє відеозвернення до президента, наголошую, я звертався до, до президента, я звертався особисто, що я відмовляюся від мобілізації. Але при тому всьому, якщо стільки журналістів, то все ж таки мої, е, ви е, розумієте щось більше, ніж я, бо я зараз нічого не знаю, що відбувається на волі. І ви теж, напевно, все ж таки підтримуєте, що будь-яка поганий мир краще, як добра війна. І прислухалися також до лідерів європейських, світових країн, які закликають вирішувати цей конфлікт виключно не військовим, не воєнним чином, а закликають виконувати, вирішувати цей конфлікт виключно мирно. І, напевно, прислухалися до, все ж таки, вчора була святкова неділя, напевно, всі чули, як Папа Римський звертався про те, що громадянську війну можна вирішити, виріш, вирішити виключно мирним шляхом. Я не, не відчуваю свої, жодної своєї вини. Я скористався просто своїм правом активного громадянина, журналіста, який, який бачив більше, ніж, напевно, всі присутні тут в залі, що таке війна, який бачив війну з двох боків, який, на жаль, це проблема українських ЗМІ сучасних, якщо я тільки був єдиний акредитований е, в ел ен ер, але який бачив і ту мотивацію, і ту мотивацію. Ще раз вам кажу, зараз треба, бо судді щось бояться заходити, але в будь-якому разі, е, журналісти, від вас зараз залежить, якщо суддя стандартним чином скаже, що він забороняє відеозйомку, відео, фото і аудіофіксацію, бо тому що, бо тому що ви можете користуватися е, е, записничком і ручкою. Саме від вашої одностайності, зараз бачу тут більшість преси, залежить, чи є свобода слова в Україні, чи, напевно, вже її гаплик. Я ще раз, я не боюся тюрми. Я взагалі, як ви знаєте, хто мене знає особисто, мало чого боюся. Я критикував нещадно всіх президентів, Ющенка, Кравчука, Кучму, Януковича. Це всім можна доказати.